У Харкові страшний злочин, картина якого ніби списана з детективних романів Конан Дойля. Але чи залишились в Україні свої Шерлок Холмси, щоб розкривати такі вбивства? У суботу, 15 грудня, у професійне свято працівників суду у власній квартирі звичайного чотирьохповерхового будинку на Московському проспекті були знайдені обезголовлені тіла судді Фрунзенського райсуду Харкова Володимира Трофімова, його дружини Ірини, сина Сергія та його дівчини Марини Зуєвої. Але самих голів жертв на місці злочину не знайшли. Схоже, що їх забрали з собою вбивці. Слідів зламу на дверях міліція так само не виявила. Володимир Трофімов, якого характеризують як доволі скромну людину, суддю старої формації, не скомпрометованого скандалами, до 2007 року очолював Фрунзенський районний суд. Останнім часом у статусі простого судді Трофімов розглядав цивільні та кримінальні справи, пов'язані з виплатою аліментів, дрібними крадіжками, дорожньо-транспортними пригодами тощо. Загалом у єдиному реєстрі можна знайти до 3000 різного роду судових рішень цього слуги Феміди. Усіх їх зараз ретельно досліджують правоохоронці. Хобі судді Трофімова – колекціонування нагород, монет і порцелянових статуеток також могло стати причиною безпрецедентно кривавої розправи, вважає слідство. Міліція вже пообіцяла нагороду у 200 тисяч гривень за допомогу у розкритті злочину і просить водіїв, які у суботу у першій половині дня проїздили у районі вбивства, надати слідству копію записів своїх автомобільних відеореєстраторів. Знак оклику ретельно стежитиме за слідством у цій гучній кримінальній справі, яка вже викликала чималий резонанс, зокрема через нетипову жорстокість злочинців та статус жертви.